Друзі, вітаю всіх на своєму каналі ЖК Файна Таун. І сьогодні розмова піде про малярні роботи, про підготовку стіни під фарбування, про фарбування, про ціни, які я зараз вам розповім, та про підхід до цього виду робіт, тому що він є самим проблемним у всіх. Фарбування та виготовка стіни під фарбування, бо дуже багато зальотних моментів відбувається, люди дуже ціни різняться, вони дуже різні на цей вид роботи, але це такий вид роботи, від якого залежить взагалі ваш зовнішній вид вашої квартири. Він є один із найтриваліших по часу, бо ось у нас уже у всьому ЖК Файна Таун ми зробили 10 квартир під ключ. І де зустрічалось більше всього проблем, це з малярами і з плиточниками. Я дуже багато зрозумів за цей час і трішки зараз вам щось цікаве розповім. У нас тут квартира 70 квадратних метрів, двокімнатна з кухнею і студією, в білих тонах світлих. Тут два санвузли і дві кімнати. Вхідна зона. Тут у нас плитка на підлозі. Ось така кухня-студія. Тут був у нас демонтаж, ми робимо цю квартиру під ключ. І зробили ось такі дві кімнати і кухню-студію. Стелю ми вже пофарбували в два слої, в два шари. І у нас ось на стелі ось такі цікаві гіпсові світильники. Бачите, вони як злилися зі стелею, і туди вкрутиться потім уже лампочка. І ось таке цікаве дизайнерське рішення. Стеля після фарбування виглядає як сплошне полотно, ні полос немає, ніяких переливів, ніяких п'ятин, нічого. Дуже якісно, красиво все вийшло. Фарбували фарбою Сімін, Сімат. Ось така дуже гарна альтернатива всім тікурілам і іншим фарбам. Дуже якісна і дуже гарно лягає. Дає відчутний декоративний ефект. Та ж сама фарба буде і на стінах. Тут у нас душова кімната. Теж пофарбували. Фарбуємо ось таким апаратом американським Грако.
Це наш топовий, топовий майстер Олексій. Ти знаєш, я як буду в барбершопах тепер, то коли мене записують на стрижку, то спрашують: вас до топового барбера <laughs> записувати? <laughs> Каже, яка різниця? Ну, в ціні, і той там трошки цей. Може вас погано постригти, так кажу, тепер скільки коштує ремонт, а це вас до топових майстрів записувати чи до таких любителів, блін. А, якщо до любителів одна ціна, якщо до топових, то друга ціна. Тому що, бачите, у топових майстрів топове обладнання з регуляторами тиску. Дуже важливі речі, тому що якщо не відреагувати тиск ось на оцих штуках, то у вас можуть появитися полоси, у вас можуть появитися всякі п'ятна, і пофарбована стіна, ну, не буде виглядати так гарно, як вона виглядає у нас. Стіни ще не пофарбовані, але в них теж ефект, нібито вони як пофарбовані. Це дуже якісно виготовлена стіна під фарбування. Дуже якісно. Без всяких там царапин, сколів, світотіней та інших всяких косячків, скажімо так. Але це люденьки добрі, це все коштує певних грошей. Якщо ви думаєте, що ви десь знайшли по об'яві, по низу ринка якихось майстрів, і вони вам зможуть зробити таку якість, то, ну, ви в кінці можете дуже сильно здивуватись та дуже сильно плакати, тому що гроші будуть викинуті на вітер, а перероблювати малярні роботи дуже-дуже сильно дорого. Ось бачите, всякі ящички тут, все акуратненько зложено, зеркальце, пожалуйста. Це ось таким візочком возяться матеріали, щоб не носити, не гнути спину. Розложив, зложив. Да. Це такі ходулі, ви, напевно, бачили десь, як мексиканці в Америці фігачать дома під ключ за один день на таких ходулях. Але тут ось така приспособа спеціальна. Зараз обклеюємо плівкою і будемо закривати стелю і фарбувати, собственно, стіни. Ось на отаку квартиру укривочних матеріалів, всяких пленочок, малярних всяких ленточок, стрічечок, десь майже на 6 тисяч гривень купили. Ось ця всякі штуки закривочні, укривочні.
Ось, а взагалі повністю зробити отаку квартиру 70 квадратів, виготовити стіни під фарбування, пофарбувати весь комплекс робіт саме там ґрунтовками, шліфовками, забивкою швів, проклейкою всяких кутових стрічок, ось все, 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 щоб ви зайшли, побачили готову квартиру пофарбовану. 70 квадратів коштує 130 тисяч гривень. Це в перерахунку на квадратні метри вашої оселі десь близько біля 50 доларів на квадрат. Це матеріали і роботи. Матеріали і роботи. Роботи коштують десь біля 15 доларів за квадратний метр. Це пофарбувати і виготовити стіни під фарбування. 15 доларів один квадратний метр. Це тільки роботи. Наприклад, декор зробити теж коштує 15 доларів. Але декор — це просто вже люди наносять декор уже на виготовлені стіни. А тут треба їх виготовити, пофарбувати і це зробити дуже якісно. Бачите, так? Це ще не пофарбовані стіни. Яка в них якість. Рівненько, все гарненько, без всяких партачків, царапин і так далі. Бо я працював з різними майстрами за ці півтора року, що ми тут на Файна Таун знаходимось. І, друзі, я дуже, от що мені дало будівництво, я почав дуже гарно розбиратися в майстрах, в цінах, яка різниця між цими всіми товаришами. І зараз я дуже гарно розбираюся у людях, у їхніх цінах, їхніх інструментах і зможу відрізнити бракороба від професіонала. Тому, якщо вам потрібно якісно зробити ремонт за адекватні гроші, можете сміло до нас звертатися, залишати свої заявочки, там Telegram, Viber на нашому сайті, і ви получите досить пристойний ремонт з гарантіями. У наступному відео я розповім, скільки ж коштує ремонт в цифрах взагалі, тому підписуйтесь обов'язково, якщо вам потрібна ця інформація і не тільки ця. І звертайтесь до нас. Гарний ремонт тільки з нами. Друзі, невеличке уточнення. Я не додав до вартості робот саме фарбу. Фарба ще потягне по вартості на таку квартиру 70 квадратних метрів десь в районі 30 тисяч гривень. Тобто всі матеріали, всі роботи, Фарба, шпаклівка, там уніфлоти, все, що потрібно для якісного виконання поверхні під фарбування, фарбування, сама фарба, всі доставки, укривочні матеріали, робота по такій квартирі десь займає до 200 тисяч гривень зараз. Тобто вартість, якщо це все по курсу 40 перевести в долари, на 1 квадратний метр вашої квартири малярні роботи під ключ з матеріалами, з роботою, з якісними матеріалами, з бездоганно виконаною роботою будуть коштувати десь 70 доларів на 1 квадратний метр по підлозі вашої квартири. Тобто, якщо у вас 100 квадратів, ви множите на 70, отримуєте 7 тисяч доларів, це роботи під ключ з матеріалами. Якщо у вас 70 квадратів, 7 у 7, 49, майже 5 тисяч доларів. Якщо ця сума для вас здається дуже великою, якщо у вас цих грошей нема, вам потрібно упрощати ремонт своєї квартири, клеїти шпалери або шпалери під фарбування. Це вийде дешевше за рахунок того, що в складі робіт ви забираєте деякі етапи. Наприклад, якщо виготовити стіну під фарбування, потрібно підготувати стіну під склохолст, поклеїти склохолст, нанести два шари фінішної шпаклівки, зашліфувати це все, погрунтувати. Якщо ви просто клеїте обої, вам достатньо шпалери, вам досить просто підготувати поверхню під поклейку шпалер. Під поклейку шпалер дуже багато майстрів, які можуть це зробити, але дуже мало майстрів, які можуть якісно виконати роботи, саме ці роботи. Бо дуже багато бракоробів, дуже багато людей, самозванців, я так їх називаю, ви просто викинете свої гроші на вітер. Це вам каже людина, яка через все це пройшла і яка змогла досягти балансу, яка змогла знайти тих майстрів, які ви самі побачили, використовують професійні матеріали, професійно відносяться, ходять кожен день та дотримуються саме головне термінів виконання робіт. А це найголовніше для вас. Тому якщо вам потрібно якісно виконати якісь або окремі роботи, або зробити вашу квартиру під ключ, ви можете звертатися до вас. У нас фіксовані терміни, фіксований кошторис і найкращі майстри. Дякую за перегляд.
Ебать, эти долбоебы з валиками нахуй наносят. За це?